Тож згадав президент Зеленський в своєму зверненні, як ми чули, про системи «Петріот» у тому контексті, що Німеччина має можливість передати Україні дві батареї «Петріотів». Раніше Німеччина запропонувала Польщі таку допомогу. Польща, відповідно, озвучила ідею, що можна Україні передати. І зараз триває ця дискусія, і вона справді триває і в, з американською стороною, власне, з представниками Держдепартаменту США, зокрема і Ентоні Блінкен в своїй зустрічі, під час своєї зустрічі з Дмитром Кулебою в Бухаресті теж це питання обговорював. Наш міністр закордонних справ у себе на Фейсбуці вчора підтвердив те, що про «Петріот» йдеться у діалозі з американською стороною, причому діалог цей цілком чіткий і предметний. Ось що Кулеба написав, зацитую. Безумовно, всіх цікавить тема систем П П О «Петріот». Скажу так, якщо раніше про це ніхто не розмовляв, окрім нас, то зараз розмова ця відбувається, і це дуже серйозна предметна розмова. І також Кулеба у цьому тексті, в якому описав ситуацію на міністерській зустрічі НАТО в Бухаресті, сказав, що дійсно оголошено про нову військову допомогу Україні, ще деталей всіх не можна публікувати, але йдеться і про зброю, і про зимову екіпіровку для Збройних сил України. Це зараз надзвичайно важливо в зв'язку з погодніми умовами. Каже, серед позицій по зброї є і сто п'ятдесят п'ятиміліметрова артилерія, гармати, є снаряди, є бронемашини, і це все вже незабаром передадуть Збройним силам України. Крім того, ми знаємо, що вчора з'явилася підтверджена новина про те, що Пентагон уклав більше як мільярдний контракт на закупівлю установок NASAMS. Це теж дуже ефективні засоби протиповітряної оборони для України. І ось, власне, компанія Raytheon Technologies отримала контракт від американського Міноборони на суму одна ціла дві десятих мільярда доларів. Тобто дуже солідний контракт на закупівлю систем протиповітряної оборони NASAMS саме для України. Отож, виконуватимуть ці роботи у штаті Массачусетс, мають завершити їх повністю до листопада двадцять п'ятого року. Тобто це довготривалий контракт на декілька років, і його будуть поступово виконувати і NASAMS нам постачати. Це означає, що наше небо буде закрите на багато років уперед, але, звичайно, це не робиться все ось так, за мить якусь по просто помаху чарівної палички. Потрібно почекати, власне, коли виробництво це буде запущено і, відповідно, контракт почнуть виконувати. Але чудово, що вже його підписано і, відповідно, що є стратегічна така далекосяжна співпраця з американською стороною. А щодо патріотів подивимось, зараз дискусія триває і очевидно, що шанси Нехай поки що невеликі, не будемо дійсно забігати вперед, щоб не зурочити, але шанси ці є, і сподіваємося, що вдасться все-таки дипломатичним шляхом налагодити цей діалог. Крім того, уряд Німеччини ще хоче передати Україні установки «Гепард». Це ці, знаєте, протиповітряні зенітні танки, як їх називають. От «Гепарди», вони дуже, зокрема, ефективні для захисту від дронів, зокрема від шахедів, і саме з такою метою їх зараз використовують. Певну кількість цих танків «Гепардів» Німеччина вже нам передала. Кажуть про тридцять, власне, гепардів, які було поставлено в Україну, запасів виробника цих танків. Зараз, власне, німці намагаються знайти більше, хоча вже з обсягів Бундесверу своєї армії передавати не можуть, шукають їх за кордоном, як виробник, власне, як країна, яка погоджує передачу такого озброєння такого. І, до речі, гепарди зараз захищають футбольні стадіони чемпіонату світу у Катарі, де проводиться, власне, зараз мундіаль. І от ці об'єкти захищають гепарди, зокрема від нальотів, мабуть, тих же дронів, не знаю, з Ірану, бо Іран любить кошмарити інші арабські, от інші мусульманські країни. Іран не є арабською країною. Власне, кошмарити так само, передаючи ці дрони іншим формуванням терористичним, які атакували, зокрема, Саудівську Аравію там і сусідні країни з Катаром. Отож, таку маємо ситуацію стосовно збройної співпраці із зарубіжними державами, і багато є в цьому сенсі позитивних новин.